Сайти соціальних мереж у США вже стали частиною політичного життя. У середу президент Барак Обама вперше використав сайт Twitter для традиційного спілкування з громадськістю. Більше розкаже Олексій Кузьменко.
You guys, how are you?
Барак Обама активно використовує соціальні мережі, щоб розширити коло своїх потенційних виборців.
I am going to make history here as the first president to live tweet.
Отак робиться історія. Зараз я стану першим президентом, який буде спілкуватися через Твіттер наживо.
So we've got a computer over here.
Ось комп'ютер тут.
All right.
It's only 140 characters.
Повідомлення не більші за 140 знаків.
Так, вперше для традиційного спілкування президента з громадськістю було застосовано Twitter. Раніше цього року Обама вже використав для розмови з американцями сайти Facebook та YouTube. На перше поставлене йому питання Обама відповів особисто, дотримуючись ліміту в 140 знаків повідомленні.
Not bad. Thank you.
Непогано, дякую.
Перейшовши до усних відповідей, президент вже не був таким лаконічним.
Let me, as quickly as I can, describe what's at stake with respect to the debt ceiling.
Давайте я швидко поясню, в чому важливість питання боргу. Історично США покривали дефіцит, продаючи цінні папери, надруковані казначейством.
Historically, the United States, whenever it has a deficit, it finances that deficit through the sale of treasuries.
Відповідно, Конгрес має ухвалити рішення щодо суми цінних паперів. А от зараз Конгрес, схоже, натякає, що може і не збільшити цієї суми.
And Congress is supposed to vote on the amount of debt that Treasury can essentially issue.
Це означатиме, що у казначейства скінчаться гроші, і ми не зможемо виплачувати наші борги. Це може повністю підірвати довіру кредиторів до США.
It's a pretty...
Аналітики не забарилися з оцінками.
If you think that politics and policy are more complicated than 140 characters, then by definition, a Twitter town hall.
Якщо ви вважаєте, що політику та процес прийняття державних рішень не можна стиснути до 140 знаків, то поспілкуватися з людьми через Твіттер вам буде непросто.
За словами Голдстайна, рамки нових медіа значно обмежують президента.
He's someone who has embraced the new media in a very big way.
Обама активно використовує нові медіа, а з іншого боку, його не назвеш лаконічним політиком.
On the other hand, he's someone who likes to fly above the soundbite politics of Washington, D.C.
Твіттер – це втілення лаконічності та ідеальний спосіб спілкування для тих, хто страждає від нездатності сприймати великий обсяг інформації.
And Twitter is the very embodiment of both. It's the embodiment of new media.
Твіттер ніби створений для таких політиків, хто спілкується заголовками та здатний вмістити всю інформацію у 140 знаків.
On the other hand, it's the embodiment of attention deficit disorder sound.
Соціальні мережі Facebook, YouTube та Twitter зіграли чималу роль в змінах, що відбуваються в усьому світі. З їх допомогою спілкуються однодумці в Ірані, Китаї та на Близькому Сході, яким прокотилися революції так званої арабської весни. Водночас аналітики зауважують, що людям, які прагнуть мати об'єктивну картину подій у світі, не варто відмовлятись від традиційних медіа – преси, телебачення та радіо.
I'm a believer that the old media still matter, that much of the content that we see on the internet that gets
Я думаю, що традиційні медіа все ще важливі. Більшість інформації, яку ми споживаємо в інтернеті, походять саме з традиційних ЗМІ.
The Republican budget,
Політики роками намагаються вийти за межі рамок традиційних ЗМІ.
I would say,
В соціальних мережах їм не доведеться відповідати на питання уїдливих та добре поінформованих журналістів.
fairly radical. I wouldn't call it particularly courageous.
Коротеньке питання в Твіттер навряд чи поставить політика в глухий кут. Олексій Кузьменко, Голос Америки.